Привіт, друзі! Мене звати Анастасія, і я з радістю поділюся з вами якостями, які визначають мій підхід до життя та навчання. Ці п'ять якостей – це рішучість, комунікабельність, адаптивність, критичне мислення та креативність. Саме вони прокладають мій шлях до успіху та допомагають подолати будь-які виклики. Для мене рішучість – це не лише слово, але й спосіб життя.
Моя рішучість допомагає мені подолати будь-які труднощі та досягати мети, навіть коли шлях до неї складний.
Комунікабельність. Ефективна комунікація є ключем до успіху у будь-якій сфері життя.
Моє вміння слухати та висловлювати свої думки чітко дозволяє мені легко встановлювати контакти з різними людьми. Це допомагає будувати ефективні команди та розвивати партнерські відносини.
Адаптивність. Життя часто призводить до несподіваних ситуацій, і важливо бути готовим до змін.
Моя адаптивність дозволяє мені швидко пристосовуватися до нових умов і знаходити творчі рішення в невизначеності.
Критичне мислення – це мій підхід до розв'язання завдань та прийняття рішень.
Я завжди ставлю питання, аналізую інформацію та розглядаю різні точки зору, щоб прийти до найбільш обдуманого висновку. Це допомагає мені вирішувати складні завдання з ефективністю та точністю.
Я архітектор своєї реальності, де кожен день – це полотно, а кожен момент – експеримент. Моє серце б'є в такт музиці ідей, а в душі танцює різнобарвне відчуття емоцій. Моя креативність – це не лише вміння думати за межами коробки, але й здатність змінювати світ навколо, перетворюючи його на полотно неймовірних можливостей.
Ні, не п'ять. Моєю головною якістю є любов до рідної землі. Я українка, горда і незламна, а ще додам душею патріот. З новою силою це чую віднедавна, коли став гинути на сході мій народ. Я українка, донька України, мій прапор в серці, а тризуб в очах. Не стану я ні за що на коліна, а коли й стану, перед Богом в молитвах. Моя команда – це невід'ємна частина мого успіху.
No one told you life was gonna be this way. Your job's.